В цьому відео я розкажу дві історії, які поміняли моє життя і також вплинуть на ваше життя, тому що нас зміняють історії, які ми розказуємо самі собі про себе, і історії, які ми чуємо від інших людей. Якщо мені довкола розказують, що грошей немає, що робота – це складно, то я оці історії починаю проживати в своєму житті. Але якщо в моє оточення б говорило про те, що гроші можна заробляти на улюбленій справі, від грошей можна кайфувати, вони приходять в життя легко, чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш, то які дії ти робиш і яке життя ти проживаєш, потужно помінялось. Так от, дві історії, які поміняли моє життя. Перша історія, яку я почула, це була історія з книжки, яка випадково мені попалась, коли мені було 17. Я знайшла книжку на просторах інтернету. Я навіть не знаю, що я тоді шукала в цьому інтернеті, але знайшла книжку, яку почала читати. Я в той період життя була сірою мишкою. Я була супер закритою, я поїхала за кордон вчитися, і мені було дуже важко вибудовувати стосунки з людьми. Я не знала, як розмовляти з одногрупником. По-перше, був мовний бар'єр, але більш ніж мовний бар'єр, тут був бар'єр внутрішній, де я не могла відкрити серце, я не знала, про що говорити з людьми, я їх боялась, я боялася бути в центрі уваги, і я поняття не мала, як з ними взаємодіяти. І ось я читаю цю книжку про метафору, там була метафора, покажу картинку, приблизно ось така, де отак як гусениця перетворюється в метелика, так ми можемо перетворитися в все, що захочемо. І я тоді цю думку з собою взяла, в сенсі я можу бути ким захочу, ти мені кажеш, дорогий автор, що я можу бути відкритою, що я можу бути в центрі уваги і цього не боятися, я можу взаємодіяти з людьми, і я просто, ця думка стала для мене надією, що я не знаю як, але якщо ця людина, маючи стільки досвіду, там, виступаючи на сцені, він суперпотужний автор цієї книжки, потужний спікер, і він говорить про те, що я можу бути любою, я собі взяла це в серце і почала носити. І я не знала, що як це втілити, але така сама думка мене вже радує, що можна по-іншому, що в мене є шанси стати, так як моя найкраща подружка в той час. Вона просто зі всіма говорила, вона всіх любила, всі любили її, вона була відкритою, а я така збоку угу, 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 угу. Потім в своєму житті, знову ж таки, випадково чи не випадково, я на просторах Інстаграму знаходжу людину, яка мені імпонувала. Я не знала, чим вона займається, але щось в цій жінці мене тягнуло до себе, приваблювало. І ця жінка стала, виявилось пізніше, вона була терапевтом. Я пішла до неї в терапію, і ми 2 роки працювали. І Ця людина була легкою, була щасливою, була надзвичайно красивою. У мене в той період був стереотип, що якщо жінка красива, то вона дурна. А мій ментор, мій терапевт розірвав цей стереотип власним прикладом, тому що так вона була надзвичайно красивою, до сих пір надзвичайно красивою, але потужно інтелектуально розвинутою. І я така: о, виявляється, можна бути красоткою і можна заробляти гроші, можна бути інтелектуально розвинутою, можна бути і ніжною, і потужно успішною в соціальній сфері, і в своїй кар'єрі. І взаємодіючи там, я почала досліджувати, точніше, взаємодіючи з цією жінкою, запустився в мені внутрішній процес, а якою жінкою хочу бути я, і що це для мене означає. І в моєму житті ще було дуже-дуже багато людей, яких або я зустрічала особисто, або я читала про них книжки, або вони десь на просторах інтернету попадали в моє поле, в мій простір і мене чимось надихали. І одну практику, яку я ще тоді взяла з цієї книжки, про яку сказала на початку, що ми можемо бути любими, я почала досліджувати, а якою хочу бути я. Окей, я побачила взаємозв'язки через терапію, коли я закрилася, і звідки взялася ця закритість, коли я почала боятися людей, чому я почала боятися людей. Я побачила взаємозв'язки, що, як і чому це відбувається, чи відбувалося в моєму житті. Одночасно, а як мені побудувати щось нове, як побудувати красиве, як мені оце розкрити, я шукала інструменти. І один з інструментів, який я використовую до сих пір, я розказувала вам про нього в сторіс і сьогодні детальніше розкажу на Ютубі, це щоденник, як будемо називати, самопрограмування. Але суть в тому, що наші думки, 90% думок повторяються кожен день в 100% населення. Тобто люди думають про те саме, що думали вчора, позавчора, тиждень тому. І якщо вони не збирають нову інформацію, не читають нові книжки, не пробують нового в житті, то вони думають так, як думали. Тобто, якщо я думала, що я от сіра мишка, я такою сірою мишкою проживаю незамітно все своє життя. Якщо я думала, що я недостойна грошей, ну і так терплю з зарплати до зарплати, або навіть втрачаючи якісь гроші і не маючи цієї зарплати. Я почала з того, що я почала виписувати в теперішньому часі, а хто я є. І моїм дослідженням останній рік таким було, я виписувала, якою жінкою я хочу бути, бо мені найбільше хотілося дослідити саме і розкрити цю частинку себе, дослідити, що таке розслаблення. І коли я розслаблена, то я яка, як я тоді в роботі, як я взаємодію з людьми довкола. А я наповнена, я ніжна, це я яка, як я тоді звучу, як я тоді проявляюся. І я щоденно собі виписувала в теперішньому часі я є і ким я є, ким я хочу бути, що я хочу в собі проявити. Є дуже багато речей, які я писала просто Про внутрішні процеси, що я хочу проживати, до зовнішніх, тобто які я хочу мати результати в роботі, з якими людьми я співпрацюю, як росте мій блог, як міняється моє життя. І багато-багато чого потім цікаво бачити дату і записувати: о, це здійснилось, о, це стало реальністю. Але ця практика, вона робить декілька таких важливих моментів. Я зазвичай виписую зранку або ввечір, але раз на день це просто як святе правило. Я нагадую собі, хто я є. За рахунок цього формуються нові нейронні зв'язки в голові. І якщо я собі говорю, що я ніжна, то я на протязі дня відслідковую вже автоматично, мій мозок слідкує, чи ми тут ніжність проявляємо, чи ми різкість, чи ми злючість, чи ми колючість проявляємо в різних-різних ситуаціях. І тобто за рахунок цього процесу, що я сідаю і прописую свою реальність, і вчу себе думати, і дивитись на себе, розказую собі історію про те, що просто я красотка, я ніжна, я наповнена, до мене легко гроші приходять в життя, мене знаходять мої клієнти, і ми з ними робимо класні кейси. Їхнє життя трансформується, виписуючи це, нагадуючи собі щоденно про це, як довбеш кожен день, нам сюди, нам в оцю сторону, нам в оцю сторону. Незамітно мої прояви починають мінятися. Незамітно я або мені самому приходить, самій приходить ідея, окей, як я цю ніжність можу розвинути, як я буду вдягатися, як я буду говорити, яка манера речі, або я з кимось знайомлюся, хто є уособленням цієї ніжності. Або так, як в мене було, от я довго собі носила всередині думку, що найпродуктивніший стан – це стан розслаблення. І я познайомилася з подругою, яка, вона просто є уособленням того розслаблення. Весь її lifestyle – це про розслаблення, це про спа, це про масажі, це про довіру Всесвіту. І так, програмуючи себе, так показуючи, вчусь свій мозок, свій фокус уваги направляти в певне русло, і тоді це міняє і мій внутрішній стан, і це міняє мої дії як наслідок. Я вам рекомендую, от в терапії, я кажу часто своїм клієнтам, що розкопувати, нема сенсу щось розкопувати, якщо ти не хочеш щось нове там на цьому місці посадити. Так, колись десь тебе образили і так далі, але головне, перестань ображати самого себе. Так, тобі не додали любові, але почни цю любов давати самому собі. І багато моментів важливий процес зцілення, процес терапії, процес трансформації, що я починаю робити те, що не робив раніше. Проявляти і пробувати те, що не проявляв і не пробував раніше. І оця практика самопрограмування, де я просто собі щоденно нагадую, хто я, що я і куди рухаюсь. І потім, надзвичайно красиво це і видно і зовні, і внутрішньо та трансформація, яка відбувається. Ось таку я практику роблю і вам рекомендую протестувати її на собі, тому що Ми є тим, які історії самі собі розказуємо. Якщо я розказую, що я недостойна уваги, то, відповідно, моє тіло, осанка зажимається, мені хочеться сховатись, я боюся з вами взаємодіяти. А якщо я скажу, я відкрита до світу, я дозволяю світу мене бачити, я дозволяю бути в центрі уваги, то я встановлюю зоровий контакт, я не боюся сказати, що я думаю, я розкриваюся, так само дозволяю собі бути різною, я дозволяю людям бути різною. Я роблю так, щоб в моєму просторі було затишно і мені самій, і людям, які би вони до мене не приходили, щоб вони відчували оцей затишок і тепло. І таке маленьке вправу, домашнє завдання, будь ласка, заведи собі чи щоденник фізично, чи в нотатках, і почни прописувати свою бажану реальність, почни загружати нові думки ось тут, щоб не було так, що ти проживеш ще один рік, де день за днем нічого не міняється, де ні в роботі, ні в стосунках з тобою чи з зовнішнім світом нічого не міняється. І почни прописувати я хто, я який, я яка. А якщо я така, то як це виглядає моє життя? От яку себе я хочу пізнати? Я вже вмію бути злою, я вмію бути агресивною, я вмію бути бідною. А я багата, це яка? А внутрішнє багатство як виглядає? А зовнішнє багатство це як виглядає? І прописуйся, вигружайся, вигружай. І чим більше ти також, роблячи цю практику, можеш собі уявити, що ти засаджуєш зернятко, і кожен день повторюючи, ти його підливаєш, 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 аж поки це не проросте в міцне дерево і стане такою опорою внутрішньо, де це моя правда, ось так я рухаюсь по життю, ось це моя суть. Протестуйте це на собі мінімум 60 днів, мінімум 2 місяці і подивіться, поспостерігайте, як міняється ваш внутрішній світ і як наслідок зовнішній. Користуйтесь.